Будемо світити на ось цей будинок. Ось у нас три П Р сорок п'ять. Приближаємо. Ось як воно світить. І тепер наша двотисячна модель. Я знову таки ставимо і також наближуємо, бачимо чітку різницю у висвітленні об'єктів. Спробуємо порівняти з три П Р сорок п'ять поруч на будинку, щоб це було, тобто це ось три П Р сорок п'ять, він по факту тіряється, його промінь. Ми його ось ставимо вниз, ось він світить, ще якось видно. Якщо наш прилад наводиться, він, наш прилад, перше, у нього набагато більше пятно, тому що в три П Р сорок п'ять ми бачимо, де квадрат, досить, ну, погано видно. От. Як цей квадрат взагалі засвітлює щось. І порівнюємо наш прилад. Наш прилад чітко видно, чітко. Можемо спробувати з іншої сторони.